Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про те, як важливо рухатися, займатися спортом і гратися на свіжому повітрі. Це допомагає нам бути здоровими, сильними та завжди в гарному настрої. Ви дізнаєтеся, чому фізична активність – це секрет щасливого життя, і навчитеся простих способів залишатися активними щодня. Тож вирушаємо в нашу подорож у світ руху та спорту. Малята, фізичний розвиток – це коли ми тренуємо своє тіло, щоб воно ставало сильним і витривалим. Рухи, ігри, зарядка та спорт допомагають нам почуватися краще, бути здоровими та завжди енергійними. Коли ми багато рухаємось, наше серце працює краще, а м'язи стають сильнішими. Ми стаємо спритними, швидкими і маємо більше сил для веселих пригод. Дітки, щоб наш день був бадьорим і вдалим, треба починати його з зарядки. Зарядка – це прості вправи, які допомагають розбудити наше тіло і налаштувати його на активну роботу. Воно покращує кровообіг, піднімає настрій і дає нам енергію. Ви можете потягнутися, зробити нахили, покрутити руками і ногами, і ваше тіло скаже вам дякую. Дітки, а як ви вважаєте, чому потрібно гратися та рухатися? Гратися на свіжому повітрі – це не лише весело, а й дуже корисно. Рухливі ігри, як от біг, стрибки, гра в м'яч, допомагають нам тренувати м'язи, розвивати спритність та координацію. Коли ми бігаємо або стрибаємо, наше тіло стає сильнішим, а серце працює краще. А ще під час ігор ми вчимося працювати в команді та знаходити нових друзів.
А от прогулянка на свіжому повітрі – це чудовий спосіб подбати про своє здоров'я. Коли ми гуляємо, наше тіло отримує більше кисню, що корисно для мозку та всього організму. Сонячне світло дарує нам вітамін Д, який зміцнює наші кісточки. А ще під час прогулянки ми можемо спостерігати за природою, слухати спів пташок і просто насолоджуватися красою навколо. Дітки, спорт – це не тільки користь для здоров'я, а й велике задоволення. Існує багато видів спорту, такі як футбол, плавання, катання на велосипеді, гімнастика. Займаючись спортом, ми стаємо сильнішими, спритнішими та впевнішими в собі. Спорт допомагає нам досягти успіхів, бо вчить нас бути наполегливими і завжди старатися. Як же ж залишатися активними щодня? Послухайте кілька простих способів. Перше. Робіть зарядку щоранку. Друге. Гуляйте на свіжому повітрі не менше 30 хвилин на день. Третє. Грайте в рухливі ігри з друзями. Четверте. Допомагайте батькам по дому. І п'яте. Оберіть вид спорту, який вам подобається, і займайтеся ним регулярно. Малята, сьогодні ми дізналися, що фізичний розвиток – це невід'ємна частина здорового способу життя. Зарядка, ігри, спорт і прогулянки допомагають нам бути сильними, енергійними та щасливими. Пам'ятайте, рух – це життя. Тож рухайтеся, грайтеся і завжди дбайте про своє здоров'я. Дякую за увагу!